МІС для моніторингу прихильності. Тепер ми розглянемо, як можна використовувати для моніторингу прихильності медичну інформаційну систему або МІС соціально значущих захворювань, раніше відому як МІС ВІЛ. На цій сесії ми зосередимося на функціональності МІС для моніторингу вірусного навантаження. У четвертому модулі ми дізнаємося, як використовувати МІС для управління візитами до лікаря. Наприкінці цієї сесії ви зможете використовувати МІС у веденні пацієнтів з віремією.
Відеоурок «Робота з реєстром аналітичні дані за пацієнтами». Для роботи з аналітичними даними необхідно перейти в модуль «Навігація» та обрати загальний реєстр «Аналітичні дані за пацієнтами». Екранна форма відкритого реєстру має наступний вигляд. Розглянемо доступні можливості для користувача при роботі з реєстром. Це зміна ширини та послідовності відображення колонок, упорядкування сортування записів реєстру, фільтрація записів за значенням полів, а також налагодження колонок. Щоб змінити ширину колонки, необхідно встановити курсор мишки справа від межі заголовку та дочекатися відповідного знаку. Утримувати кнопку мишки та перемістити межу заголовку на потрібну ширину в будь-яку сторону. Подвійний клік мишки на межі заголовку дозволяє розширити колонку до ширини найдовшого запису. Для зручності зміни ширини колонок також можна користуватися пунктами меню, які відкриваються по натисканню на колонці правою кнопкою мишки. Це пункти «Оптимальна ширина» та «Оптимальна ширина колонок». Вони дозволяють ширину всіх відкритих колонок вмістити на екран або розширити до максимальної довжини записів. Щоб змінити послідовність виведення колонок на екран, необхідно курсор мишки розмістити на потрібній колонці, а також перемістити її, тримаючи на потрібне місце. Щоб упорядкувати інформацію в колонках за її значенням, необхідно встановити курсор мишки на потрібний заголовок та натиснути на кнопки, які з'являються. Це стрілочка вверх або стрілочка вниз. Ці кнопки означають впорядкування записів за зростанням чи зменшенням в цій колонці. Якщо в колонці є пусті комірки, то, впорядкувавши за зростанням, спочатку ми будемо бачити пусті поля, а потім заповнені.
Якщо колонка є текстовою, то сортування відбувається в порядку алфавіта. Щоб відфільтрувати значення для конкретної колонки, необхідно встановити курсор мишки на потрібний заголовок та натиснути лівою кнопкою мишки на відповідний значок, який має форму ключика. Після цього відкриється форма, яка дає можливість задати параметри для фільтрації. Критерії фільтрації, які можливо використати, залежать від певного типу інформації в конкретній колонці. До прикладу, організація на обліку на дату має наступний критерій – це вибір необхідного лікувального закладу із випадаючого списку. Амбулаторна картка має наступні критерії. Починається, рівне, містить порожні або непорожні поля. Наступна колонка – лікар, також представлена випадаючим списком. Також в реєстрі аналітичні дані є колонки, які містять наступні чекбокси «так» або «ні», а також порожні або непорожні. Користуватися фільтрацією можна одночасно для будь-якої кількості колонок. Щоб сховати або додати колонки реєстру, необхідно натиснути кнопку «Налагодження колонок», що знаходиться на вкладці «Вигляд». В результаті у користувача буде можливість обрати, тобто відмітити галочками, ті колонки, інформацію по яких він планує переглянути. Можна обрати або сховати будь-яку кількість колонок. Таким чином налаштувати інформацію реєстру для перегляду та аналізу в зручному вигляді конкретному користувачу. Налаштуємо реєстр для відслідковування пацієнтів з визначальним рівнем вірусного навантаження. Для цього натиснемо на кнопку «Скинути налагодження колонок», аби бачити реєстр в першочерговому вигляді. Перед роботою необхідно звернути увагу на панель фільтрації справа, а також на дату актуальності даних. За замовчуванням вона йде на місяць вперед, що дає змогу переглянути всі внесені Є М З. Знову натискаємо на кнопку «Налагодження колонок» та обираємо потрібні колонки. Звертаю увагу, в даному вікні є рядок пошуку по назві колонки, в яку можна почати вписувати назву, та система по ключовим словосполученням підбере наявні колонки в реєстрі.
Для формування масиву нам необхідні наступні колонки. Це організація на обліку на дату, ай ді, ця колонка вже є представленою та відміченою галочкою, стать, а також вся інформація, яка стосується вірусного навантаження. Вводимо ключовий параметр і відмічаємо галочкою потрібні колонки. Має В Н, дата визначення В Н останнього, має В Н за останній рік, значення останнього В Н, дата першого В Н та значення першого В Н. Закриваємо параметри налаштування. Після цього система автоматично підвантажує всі внесені дані по пацієнтам. Реєстр аналітики містить всі електронні медичні записи, які лікарі заповнюють в картках пацієнтів. Єдине зауваження – дані, внесені сьогодні, будуть відображені в аналітиці через добу. Виконаємо фільтрацію даних. Обираємо організацію на обліку на дату, підносимо курсор мишки та натискаємо на кнопку ключика. В полі починаємо вводити назву лікувального закладу, по якому будемо переглядати інформацію, та натискаємо кнопку «Застосувати». Знизу на панелі бачимо обраний фільтр, а також кількість рядків, які відповідають фільтрації – сто вісімнадцять. Наступна колонка, яку нам потрібно підфільтрувати, це дата визначення вірусного навантаження. Знаходимо цю колонку, ось вона. Так як це тестова база, за умовою мені потрібні всі значення з початку дві тисячі двадцять першого року. Відповідно, натискаю на ключик. Обираю параметр більше або дорівнює та встановлюю дату початку дві тисячі двадцять першого року, включаючи перше січня. Натискаю кнопку «Застосувати». Бачимо, із ста вісімнадцяти можливих записів критеріям задовольняють лише двадцять один. Колонку значення останнього вірусного навантаження, знаходимо її, ось вона, можна відсортувати за зростанням або спаданням. Також можна використати параметри, які представлені на вкладці «Сортування». Це рівне, більше або менше строго або дорівнює, а також параметр між, що дає можливість встановити значення з по.
Для того, щоб очистити обрані параметри, які були використані при фільтрації, необхідно натиснути знизу на панелі кнопку «Очистити фільтр». Після використання всіх можливих видів налаштувань, необхідних полів, є можливість вивантаження сформованого масиву даних в Excel для проведення подальшого аналізу. Для цього на вкладці «Головна» є кнопка «Експорт». Після того, як ви її натиснете, весь обраний масив із даними колонками буде вивантажений в документ Excel для подальшої роботи.